Вітаю, шановні глядачі каналу. Сьогодні буде доволі емоційне відео. Продивляючись сторінку Ютуба, гортаючи стрічку. Вибачте, помиляюся трішки, бо на, на емоціях від того, що я побачив. Дивлюсь відео, як хтось сміється з Ванік, що вони до електровелосипеда вчепили прицепчик і їдуть двоє на позиції. <laughs> Дивіться, зараз двадцять п'ятий рік, майже кінець. В двадцять четвертому, двадцять третьому, чекайте, в двадцять четвертому на початку року е, мій командир придбав собі електровелосипед. Просто їздити в магазин на нову пошту. І тут, здається, ротному прийшла в голову ідея: а давайте спробуємо прицепити сюди евакуці-, евакуаційні сани і подивимося, чи воно тягне. Чіпляємо евакуаційні сани, ротний вдягає броню, каску, бере зброю, лягає, і велосипед його тягне. Тягне він його по нерівній місцевості, лісовій. Тому візьміть до уваги то, що все, що придумано, треба брати у противника. А ще краще діяти на випередження, тобто придумувати якісь ідеї, опрацьовувати їх, яких ще противник не втілив в життя. Того, що вони учаться в нас. От раніше сміялися з мангалів, да, що на танках, а м-, насправді мангали — це прототип, взятий був в дві тисячі чотирнадцятому році, коли наші на Б Т Р почали наварювати з боку решітки. Просто додали зверху, і так вийшов мангал. І це набагато ефективніше, ніж РЕБ. Взагалі про ефективність РЕБу це ось настільки вища ефективність, ніж іконка на торпеді. Набагато ефективніше це наварена сітка. Тому вмикайте критичне мислення, продумайте, якщо ви можете продумати, якщо у вас є для цього мізки. Бо інженери у війську, вони опрацьовують дуже багато сценаріїв і думається це все наперед, на кілька років. А людей просто це реалізувати не вистачає. Все, дякую, до наступних відео.